Всім доброго дня. Хотів розказати і показати про дробілку для гілок. Шукав я по інтернету в Ютубі для яблук дробілку. Ніде не бачив відео, щоб щось було таке. Треба було все починати з самого початку робити. Потім згадав, що в мене є дробілка для гілок. Такий інтересний гаджет. <laughs> Тепер розказую і показую, як це все зробити. Це відкручується, знімаємо цей ковшик, де запихаються яблука. Відкриваємо. І прийдеться нам оце зняти, бо так як тут мале пространство для яблук, це треба знімати. Відкручується всього-навсього два болтики. Все, тут знімається шток, і ви це собі відкладаєте на осінь або на весну, коли треба гілки подробити. Тут прийдеться нам от зварити таку штуку. Ось таку штуку, щоб вона сіла в нас нижче, щоб було місце, більше місця для яблук. Так як ви бачили по тому, зараз я покажу ще раз, що вона ставиться отак і дуже мало місця. І яблука треба розрізати, щоб воно робило. А тепер ми переварили отаку штучку. Тепер у нас тут багато місця. Просверлилися тут три дирки, там три дирки, і ножики лишаються так, як вони стоять. А це для того, щоб зацепляло яблука. Все, все закручуємо. Все закручуємо. І не треба нам робити ніякого ковша, якщо все є готове. Все, все крутиться. І тепер закриваємо. І маємо нормальне місце. Це можна так само трохи обрізати, щоб прямо з відра насипати. І звідси я би ще рекомендував забрати оті от упори. Ну, так як вони мені не заважають, нормально жмух виходить. Тож Мені підходить. Для себе, от, для себе хватає. Така от получилась. В слідуючому відео знімлю роботу, як воно працює. Дякую всім за перегляд.